Marie Cooking. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я пропоную приготувати чебуреки. Спочатку займемося тістом. Потрібно просіяти 500 г борошна, далі додати 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Перемішати суху суміш, додати 4 столові ложки рослинної олії. Олію потрібно добре перемішати з борошном. Цей етап нам допоможе отримати бульбашки на тісті при смаженні чебуреків. Далі потрібно додати воду 230 мл і замісити тісто. Тісто на чебуреки дуже довго вимішувати не потрібно, головне з'єднати всі інгредієнти. Тісто не повинно липнути до рук. Далі маємо загорнути в харчову плівку та залишити на 1 годину. Далі приступаємо до начинки. Потрібно порізати одну цибулину, посипати її сіллю 1-2 чайні ложки та перцем пів чайної ложки. Пройти скалкою по цибулі, щоб виділився цибулевий сік. Беремо половину помідора, видаляємо частину плодоніжки, очищаємо від шкірки, дрібно нарізаємо. Далі потрібно змішати цибулю, помідор та 250 грамів фаршу. Все ретельно перемішати. В кінці додати холодну воду 5 столових ложок. Знов перемішати. Додавання холодної води, як і помідору, надасть соковитості фаршу. Повернемося до нашого тіста. Додаємо до нього 1 столову ложку олії, формуємо видовжену форму. Нарізаємо на 10 шматочків, з них формуємо кульки. Накриваємо кульки і залишаємо на 10 хвилин. Наш останній етап – формування чебуреків. Наливаємо на стіл 1 чайну ложку олії. Щоб тісто не липло до рук та до столу, обвалюємо в олії кульку тіста. Розкатуємо кульку, намагаємося зробити округлу форму. На одну половину тіста викладаємо 1 столову ложку фаршу та розрівнюємо фарш рівним шаром. Закриваємо іншою половинкою тіста та щільно закріплюємо краї.
Також я люблю формувати краї за допомогою вилки, тому притискаємо зубчики вилки до країв. Повторюємо все те ж саме з усіма кульками тіста. Виходить 10 чебуреків. Смажимо чебуреки в розпеченій олії до золотистого кольору з обох боків. Я рекомендую зробити вогонь на максимум, а потім при викладці першої партії чебуреків зменшити до мінімуму. Це дасть впевненість в тому, що фарш точно просмажиться та не буде сирим всередині. Далі чебуреки викладаємо на паперову серветку. Серветка вбере зайвий жир. Наші чебуреки готові. Вони вийшли хрусткі зовні та соковиті всередині. Пишіть свої побажання наступних рецептів, які б я могла приготувати для вас. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Приємного апетиту!